Всім вітання на моєму каналі. Давно я не розпочинала свого відео з показу вам наших гостей у полі. Дикі індики. Дуже часто бачимо їх тут. Поховалися в траву. Буває, олені приходять, єнотики. А сьогодні індиків маємо. Всіх запрошую у свій новий влог і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я йду на свою суничну галявинку. Вже такі суниці, як то кажуть, поміж листочками ріденькі і дуже добре видно, бо тому що є ще багато ягідок. І хочу позбирати. Вони зараз такі смачненькі, солоденькі. Я вже сьогодні, поки йшла пошту забирати, наїлася їх. Але от багато є. І шкода. Подивіться, от сюди заглядаємо і там. І так ціла галявина з суничками. Зараз позбираю, бо шкода такі вітамінчики залишати. Треба от позрізати сухе бадилля з квіточок. Листя вже змінює забарвлення. От стільки зібрала. Тут якраз є помітка one cup, тобто одна кружка. Якраз зараз діткам поласувати. Я під'їхала а, віддати посилки на пошту, повернення з Амазону, і дивіться, припаркувалася. І ось що я бачу поруч зі мною. Дуже неочікувано, якщо чесно, тому що я в такій місцині, де не знаю я українців нікого. Можливо, хтось тут працює. Я йду в ю пі ес. Я щось як замовляю з Amazon, наприклад, мені не підходить і треба повернути, то все запаковую, роздруковую вдома і в цей ю пі ес офіс іду здавати. Тут є такий апарат, сама собі просканую, тому що вже вдома все роздрукувала. І ще один.
Yeah. One page.
Гарна така тепла осінь, трішки вже дерева змінюються. Зараз ще їду купити глину, цього разу чорну. Замовили мене пташку чорного кольору, так що їду за чорною глиною. Як я вже колись сказала, від мене найближчий крафтовий магазин – це Michaels. Тут така плаза невеличка, це PetSmart, ось там це для котиків, песиків, ну, для зоомагазин. Five Below – це все по п'ять доларів, трішки нижче, вище. Тут Бурлінгтон, можливо, ще сьогодні зайду. Але біжу, чорну глину візьму, тому що таке індивідуальне замовлення пташки. І якщо вже зроблю цей виріб, то має бути голубка з таким візерунком українським, то обов'язково вам покажу. На полицях осінь, осінь, осінь. Різні прикраси. Все, що тільки бажаєте. От і глина. Так, я вам скажу, от, бачите, є чорна, але Фімо, Фімо, вона мені найбільше подобається, хоч би була чорна, і хоч би була та, що Professional. От, прошу. Fimo Professional, вона мені найкраще підходить. Ну, бачите, можна білу робити і малювати, розмальовувати, але навіщо мені лишню роботу робити, як відразу є глина. Беремо. Ще дорогою додому заїхала в цей Family Farm Home, бачу, тут якісь дерева на вулиці. Ще вони виставили, можливо, якісь мають розпродажі, яблуні. Так, цін не бачу. Ага, фруктові тридцять доларів були, тридцять вісім. І такі wild trees, дикі дерева були, були скільки? Були п'ятнадцять, зараз дванадцять. Що то в нас таке? Наприклад, це що за дерево? Chinese chestnut, китайський е, каштан. А яке воно буде і для чого? Вже краще купувати яблуню, але воно такі ті яблуні в стані дуже поганому. А от хризантемки в них різні, різні. До кольору, до вибору. Шість, якщо один горшок купувати. Або якщо купуєте два, то тоді два за десять. Але гарні. Ці подобаються.
А вже в таких більших горшках вісімнадцять доларів, а маленькі два дев'яносто дев'ять. Це такий самий розмір, який я брала у Walmart по долару вісімдесят чотири. Катруся наша привчила Кукі грати цю гру з рибками. Колись Рокет дуже любив, а тепер Кукі ловить рибку. Ну, ти дивишся чи ти ловиш? There you go. Привіт-привіт. Приїхали з Брендоном. Нарешті вибралися разом поснідати. Дітки в школі, а ми давненько десь не виїжджали разом. То сьогодні є нагода, ще гарна погода дозволяє нам. І приїхали в кафе Panera Bread. Дають ось такий стакан для гарячого чаю. І чаї в них ось тут манго Цейлон, Orange Ginger Meat, Ginger Peach, Honey Ginger. Не знаю, які навіть. Вони всі тут дуже смачні. Набираю водичку гарячу. Брендон любить холодний чай. Взяв собі, напевно, на десерт е, таку бейгл з корицею. І до неї Walnut Cream Cheese Spread. Як е, сирний крем, але з горіховим смаком.
What am I supposed to do?
Smile!
Smile. Salute.
Ось так цей кремний сир виглядає з шматочками горішків там. Наша їжа готова. Нас по номерах покликали. Брендон забере зараз. Я завжди замовляю, коли тут чиабату хліб. Е, там яйце, авокадо, курочка і перець з якимось дуже смачним соусом. Брендона також чиабата бачу, м-м, якась шинка і sausage.
Ham and sausage.
А, шинка, sausage і яйце. Хто їсть, також смачного всім.
Тут Panera Bread, де ми сиділи, а я вийшла. Брендон працює за комп'ютером і напроти є магазин Ross Dress for Less. І я біжу швиденько. Хочу дещо пошукати до своєї туалетної кімнати, яка у нас на першому поверсі. Я там м, мала все-таки в літній період лавандове, лавандові коврики, лаванда. А тепер поставила біленькі. Рушничок з соняшником, щось таке осіннє. І хочеться там замість лаванди також якийсь або соняшник, або щось таке в осінній тематиці. Зараз в Росі пошукаємо, а вдома вже покажу, як це все виглядає. Погода ще нас тішить, насолоджуємося, наскільки можливо, тепленькими днями, сонечком і блакитним гарним небом. Коли йду в цей магазин, думаю, господи, хоч би купити тільки те, за чим іду. Але то практично неможливо і не буває. Thank you. Тільки зайшли, зразу продавці вітають, hello, welcome і так далі. Так, парфумерія, взуття. Ну, а мушу йти подивитися, як оминути. А, а ще шукаю такі коробочки для своїх брошок до ярмарки. Завжди тут купувала, і коли мені не треба було, вони були. А зараз вони мені потрібні, і хтось їх вже купив. О, трішки взуття якесь нове з'явилося, бо бачу, полиці заповнені більше. Але ми недавно з Брендоном були в Macy's. Я собі взяла такі кеди. Tommy Hilfiger. Біленькі, зручні. Coach. Утеплені такі. Відома фірма. У мене сумочки є. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, майже сто доларів. Ну, я впевнена, що в магазині Coach вони набагато дорожчі. Такі не, не важкі і досить непогані. Кому такий стиль подобається. А це здалека виглядає Coach, але це якийсь джі бі джі. Є такий магазин Альдо, також сумочки, взуття. А тут часом з того магазину здають. Такі є. Tommy Hilfiger. Доктор Мартінс. Дуже популярні серед американців. Не знаю, чи в нас... О, зараз ще почне пікати. Нема права доторкнутися.
двадцять один долар ось такі. Ой, тридцять три. Йой-йой-йой. Який то каблук височезний. Ось тут завжди ті коробочки були на дисплей. Немає. Є на браслети, на намисто. А таких чорних квадратиків розділених, де я брошки складаю, немає. Хіба ще там позаду є одне місце, де можливо, що вони будуть. Так. Така сумочка напівпрозора. На знижках вже дев'ять доларів зараз. Вона така більш літня. Tommy Hilfiger рюкзачок. тридцять три. Guess ось така. сорок. Не люблю я. Вони такі як дерев'яні. Я люблю, що от така була м'ягенька сумочка. Наближаюся до декорацій, де все вже осіннє. Дивіться, які грибочки гарні. Цей листочок. Таке для декорації. Свічники, туди свічки. Тут рушнички. Ці гарні також з грибочками. Я отут і брала ті е, з соняшниками собі. Вже таких немає, що показати, то я вдома покажу, які. Якби хто не знав, то в Америці в Рос-магазині можна і мед знайти, і різні варення, оливкову олію, е, різні насіння, ось, наприклад, соняшникове, і вівсянка, і якісь приправи, чаї, і за дуже доступними цінами. От тут ще іноді могли бути ці коробочки, але немає. Є тільки таке для ювелірних виробів. А нічого, буду чекати, що з'являться вони. Свічки вже також всі гарбузи, гриби оранжеві, кленові листочки, все в тематиці. Це яка гарненька форма гарбузика. вісім доларів така. Мені би здалося, в мене там така суха лаванда в куточку стояла. Мені би здався якийсь соняшник по тематиці. Ну, але це дуже великий букет. Мені б одного навіть, або щось таке маленьке хватило. Ось така посудинка. сім доларів. Падає Коко Шанель. Дерев'яна така табличка за шість доларів. Листочок кленовий чотири долари.
Поділюся вдома з вами, що придбала в магазині Ross Dress for Less. Там так музика грає завжди голосно, що не завжди знімати хочеться, щоб потім не накладати озвучення. Ось таку піжамку собі взяла, Calvin Klein, штани довгі і кофтинка, е, бавовна і віскоза склад. Трошки бачу колір інакший на камері. Е, в магазині Ross двадцять п'ять доларів, в магазині Calvin Klein вісімдесят дев'ять. То мені треба було вже оновити. І, і знайшла собі Доктор Мартенс. Такі біленькі шкіряні чобітки. Якраз тут на мене вузька нога. Вони в... були сто двадцять оригінальна ціна, потім шістдесят. Я сьогодні взяла за тридцять чотири. Не знаю, попробую по хаті походити. Біленькі, то нічого. Білі кросівки до всього йдуть, то і білі чобітки. Тут чисті дороги, тим більше більшості я їжджу всюди. Не знаю. Не знаю, чи в Україні знають про цю фірму Доктор Мартенс, а тут вона дуже відома. Ось така Доктор Мартенс. Як і обіцяла, показую оновлення у першому поверсі туалетній кімнаті. Тут я докуповувала біленькі коврики такі, які перуться гарно, бо вже прала, пробувала. Рушничок з соняхами. Тут в мене стоїть аромадифузор. Ці біленькі не потрібно міняти під сезон. А тут в мене невеличкий керамічний гарбузик, який світиться. Освіжувач з такими соняшниками. Називається Sunflower Fields, соняшникове поле. І от такі штучні квіточки поставила зелень. В таких осінніх кольорах.
Соняшник пробувала, щось не дуже, трошки таке е, виглядає по-дитячому. То нехай буде так. І що я ще хотіла сказати, ця вазочка, вона ось таким корком продавалася в магазині Dollar Tree, який дуже згодився для іншої справи. А саме ось такий з баночок мені зробила пані Оксана з Вінниччини. Передала моєю племінницею. Подивіться, просто ідеально. Бачите, пані Оксанка, ви переживали, що забули покласти мені. А дивіться, яка краса. Дякую вам ще раз. І от на такій ноті я буду з вами прощатися. Всім щиро вдячна за перегляд. Бувайте здоровенькі, мирного всім неба, здоров'я міцного, всього найкращого і до наступної зустрічі.